Друзі, ось такі кулера. 17 тисяч оборотів, 22 тисячі оборотів. Вставляються в спеціальну чашу. Чаша вставляється в під котел. Вон чаша, отак все палає. Можна ще додатково закинути туди щось таке, типа пенька. І багато питають людей: а що ж ти будеш робити, коли не буде світла? Я вам поясню. Світла в Україні вже третій рік. Взимку проблеми з постачанням. Зараз вже написали графік в деяких областях 2 на 2. Берете ось таку штучку, самі робите. Акумулятор, преобразователь, зарядка. Включаєте в зарядку, підсоєдиняєте зарядне, заряджається ваш акумулятор. Коли немає світла, вмикаєте, а воно не вмикається. Десь тут провод одійшов. Зараз, секунду, парадокс. Ну, як є, так є. То, до речі, заводські крокодильчики з цього преобразователя були. Отак от. Включаєте і бачите, у вас питання 212 вольт в розетці. Ось. Ось дрель підключена. А це у вас стан акумулятора. І підключаєте сюди насос, підключаєте сюди регулятор, а можна ще підключити от акумулятора, ось такий шим-регулятор на двигун. І обов'язково майте на запас акумулятор. Бо одного акумулятора примерно вистачає на 3 години 30 хвилин. Це коли працює насос на першій передачі. Так що якось так. До всього треба бути готовим. Це не новина, і це абсолютно вже йде по графіку. Будьте здорові, всім добра!